У мене вже чай охолов. <laughs> Поки я намагалася зняти відео, яке разів три просто не записувалось. Але що, без труднощів не буває успіху, правильно? У мене сьогодні така прекрасна колода, прям в настрій погоді, тому що в нас зараз на дворі сніг випав в кінці березня. А це, до речі, Ошо Дзен Таро, одразу скажу. Як на мене, це оракульна колода, це не таро в моєму розумінні, але от саме для того розкладу, який ми будемо сьогодні з вами робити, вона просто ідеально в ціль, в яблучко підходить і те, що треба. А ми сьогодні будемо дивитися структури вашої психіки. <laughs> Ми будемо дивитися, що у вас відбувається на свідомому, підсвідомому і несвідомому рівнях. Для кого це буде корисно? Для тих, хто хоче знати себе краще, себе глибше розуміти і розуміти причинно-наслідковий зв'язок. Чому я веду себе саме так в цих ситуаціях? Чому до мене приходять саме оці люди? Чому саме оці уроки мені доводиться постійно проходити зразу в раз, і я не можу вийти на якийсь інший рівень? Все дуже просто. <laughs> Або ми йдемо до психотерапевта з цими питаннями, або ми пробуємо варіант з розкладом Таро. Тож налаштовуйтесь, і буде чотири варіанти. Поки я буду тасувати карти і розкладати, ви можете налаштуватись на те, щоб отримати відповідь на саме ваше питання. Я люблю тасувати карти, для мене це в першу чергу налаштування на розклад. Я не медитую, що я там окремо десь сижу, <laughs> щоб піти по, порозкладати карти. Це трошки не в моєму стилі і може комусь це допомагає, але я вже в потоці, я люблю так конкретно за роботою. Отже, що в нас відбувається на свідомому рівні в того, хто вибрав перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. От, перший, другий, третій, четвертий. Підсвідомий рівень в першого, другого, третього і четвертого варіанту.
Та несвідомий рівень в першого, другого, третього та четвертого варіанту. Налаштовуйтесь. Розумію, що важко, тому що е, рубашка така достатньо нейтральна, легенька, але в цьому суть, просто не думайте. Задали питання, налаштувались швидесенько, вибрали. В голові цифра три, значить три. Якщо ви дивитесь, слухаєте, розумієте, що три не моє, щось і чотири, і один, і два, значить це просто не ваш момент, не ваш розклад. Нічого а, <laughs> непогано з моїми картами, зі мною чи з вами. Все окей, просто це значить не ваш момент, і вам, в принципі, значить, цю інформацію знати наразі не потрібно. Це не для вас. Можливо, для вас зіграє якийсь інший розклад, або навіть цей самий розклад, але через певний проміжок часу. Тобто майте на увазі, що це розклад загальний для того, кому це дійсно потрібно, загли... заглибитись, та, так, прям дуже-дуже-дуже <laughs> глибоко в себе. Не для кожного це потрібно наразі. Тому давайте почнемо. Спочатку чай, бо він вже майже охолов. Отже, що робиться на свідомому рівні у тих, хто вибрав перший варіант? А, перший варіант. Ну, сонечки, дивіться, тут у вас горить все. Тут горить серце, досить гарна карта промальована, тут горить серце, тут горить е, найнижча чакра та, е, наша. Тут от буквально горить все, е, горлова чакра. Ці громовиці, можливо, пов'язані із, зокрема, це може бути просто біль, тобто на свідомому рівні ви відчуваєте біль. Це банально може відігратися як біль у горлі, просто зараз, бо така погода, та, там голова болить, так і загально проблеми із статевою системою. Тобто це може бути на такому досить приземленому рівні, бо це свідомість, це те, що я зараз відчуваю. Те, що я зараз можу осмислити, грубо кажучи. І також ці громовиці, вони можуть бути пов'язані з тим, що ви дуже злитесь, ви дуже злі на щось, що ви не можете змінити. Або кого ви не можете змінити. Можливо, ви дуже злі на себе за те, що у вас щось не вдається. Що у вас не, не вдається ні тут, ні тут, ні тут. І, можливо, ви чогось дуже сильно хочете, а це не виходить. Тому ви такі злі і тому Оця агресія, вона насправді не виходить в потрібне русло, а вона виходить через біль, через вашу біль. Бо ви злі на своє тіло, грубо кажучи, що воно не дає вам того, чого ви хочете. І от подумайте над тим. Підписи можете не читати, тому що тому нема сенсу. Я все рівно перекладаю все українською. Подумайте, що у вас болить і чого у вас так сильно це болить? Тому що ви не виражаєте себе, тому що ви не вибираєте того, кого ви дійсно хочете вибрати. Тому що ви не займаєтесь тим, що ваше. Можливо, ви тому такі агресивні. <laughs> Далі. Підсвідомий рівень для першого варіанту. Угу. Угу. Тепер ясно, чого ви такі агресивні, сонечка. <laughs> Тому що вам доводиться грати не свою роль заради чогось. І підсвідомо ви розумієте, що я – це не я. Мені доводиться, наприклад, там, на роботі, в стосунках. Наприклад, ну, банально, я хочу, щоб там мені мій партнер там, не знаю, сумку купив, але в ній не купує. Я йду і пахаю, і сама купую собі ту сумку. Але я ж так хочу, але я така самодостатня. Я така самодостатня, хоча підсвідомо ви розумієте, що вам потрібно бути за кимось. Ви хочете, щоб про вас турбувались і, можливо, навіть бути в такій дитячій позиції, коли за вас роблять все і вирішують все. Або навпаки. Тобто тут уже кожен приміряє на себе, але щось ви робите не так, це не ви. І підсвідомо, підсвідомо це досить таки видно. І тому, можливо, от агресія і виливається. Зокрема, в першу чергу на своє тіло. Тому що це не ви. А подумайте, а що ви? <laughs> От тільки чесно. Тут же вас ніхто не засудить, тільки чесно. Скажіть конкретно собі, хто є я і чого я хочу. Якщо це буде описано негативними та, прикметниками, тим більше це круто. Майте сміливість просто чесно сказати, там, я хочу, щоб мене утримували, чи я хочу не мати там пари, але мати успіх на роботі. Тобто, будьте чесні з собою. А ця от політика, загравання, воно ні до чого доброго не приведе, якщо на свідомому рівні вже от такі агресивні громовиці <laughs> з'являються. І несвідоме для першого варіанту.
От вона що. Несвідома, дуже красива карта. На несвідоме, що найцікавіше, випала карта е, сознання, це російською. От за що не люблю цю колоду, за те, що тут підписи російською. <laughs> Свідомість. На несвідоме випала свідомість. Це значить, що зверніть увагу. Дуже сильно. Перший варіант, хто вибрав, зверніть увагу на те, що у вас відбувається в свідомості. Про що ви думаєте, про кого ви думаєте, куди ви взагалі зливаєте свою енергію. Що у вас вкрутиться в голові на постійній основі, які слова, які фрази, яка музика, можливо. У мене, наприклад, дуже часто крутиться музика, яка щось значить, яка щось дійсно для мене значить, просто мені треба звернути на це увагу. Зрозумійте. Зупиніться, зрозумійте, і тут, тут все стосується от сфери ментального, та? Тобто зверніть увагу, чого на підсвідомому рівні ви от такий нещирий ніж, ніж з собою, ніж з іншими людьми. І це одразу все поміняє. Люблю такі моменти. <laughs> Окей, дивимось далі. Для другого варіанту, що у вас на свідомому рівні? Треба йти на манікюр, бо вже не можу нігті на карту тут <laughs> підцепити. О, на свідомому варіанті. Боже. Це дуже гарно. Жити в моменті. В моменті, в потокі, що там ще третє? В моменті, в потоці, в ресурсі. О! <laughs> Ці три стовпа сучасного інфлюенсера, три фрази, без яких ми нікуди не обійдемося. Але тут це в хорошому контексті сказано. Тобто, значить, що от свідомий варіант, ви просто спокійно пливете по своїх життєвих моментах, ви пробуєте нове, ви задоволені. Тому що от ми можемо бачити, він задоволений тим, що він робить ці кроки. Можливо, ви йдете до чогось, чого давно хотіли. Він задоволений тим, що він пробує, тим, що він йде, тим, що відбувається навколо нього, який він легкий, яка в нього легка хода. Ви насолоджуєтесь моментом. Це просто найголовніше, що може бути. Насправді, це дуже класно, якщо у вас на свідомому рівні, значить, оце от Жити тут і зараз. Другого життя не буде. Чи буде загробне, ну потім дізнаєтесь. Але чи скажете нам, то вже інше питання. Тут і зараз, щоб, щоб не траплялось. Це класно. Я рада за вас другий варіант, це прям дуже класно. А далі в нас підсвідомість. А тут завжди є щось таке, хм, про що треба подумати. Це наші травми, це наші, оце от те, що я називаю біди з башкою. Все те, що потребує пропрацювання. А у вас тут достатньо такий, достатньо такий приємний момент на підсвідомому рівні. Вам вистачає всього. Ви відчуваєте, я тут король, це мої правила. І так насправді виглядає психіка достатньо таки здорової людини, тому що ви задоволені. Загалом ви навіть можете... Так, донат на новий манікюр, <laughs> жартую. Ви можете навіть побачити, наскільки кольорова гама тут є схожа в цих двох картах. Це теж має значення, кольори. Наскільки ви яскраво цей світ бачите, і наскільки ви яскраво його відчуваєте, та? На підсвідомому рівні вам вистачає всього. Можливо, навіть трошки більше, але загалом тут достатньо гармонійна ситуація. Другий варіант. Ну, ви круті. Ви круті і, можливо, ви думаєте про те, що потрібно рости, потрібно розвиватися, потрібно збільшувати свої можливості і виходити на якийсь новий рівень життя, дозволяти собі щось краще. Ви працюєте заради того, ніхто не каже, що це от в психіці там все окей, а в реальному житті теж має бути окей. Та ні, ми постійно стикаємося з якимись проблемами в реальному житті. Це про те, як ви на них реагуєте, як ви їх вирішуєте і як ви їх відчуваєте загалом. Давайте дивитись несвідоме. М-м-м. На несвідомому рівні в нас іде порівняння. Ти бамбук, а я... А я не знаю, хто це, дуб. На несвідомому рівні м- така ситуація відбувається тому, що коли ви заходите в оце от ем, luxury life, та, грубо кажучи, тобто коли ви багато працюєте, ви заробляєте, ви виходите на новий рівень життя, і хочу сумку, там Біркін, да, хочу там Луї Вітон, хочу дороге то-то, то-то, то, новий айфон, ще щось, ще. Чому? Тому що у всіх інших є, а в мене що немає, теж хочу наскільки відповідати тому рівню, в який я входжу.
Або в який я хочу війти. Чому? Я порівнюю себе. Якщо у мене немає сумки Біркін, то значить я не така там крута бізнесвумен, як та бізнесвумен. Хоча те, що ви, наприклад, відкрили десь в маленькому містечку салон краси, це вже вау, що до вас пішли люди. Розумієте? Але нам, нам людям, потрібно себе порівнювати, ну, в позитивному плані для того, щоб ставати краще, але оце от ставати краще, якщо на ньому постійно зациклюватись, це буде просто таке от колесо сансари. Я повинен бути кращою, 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 кращою версією себе постійно, постійно, постійно. В п'ять ранку встаю, там медитація, йога, кава на безлактозному, ще щось, ще щось. А по факту то нічого. Тобто загалом в другого варіанту досить таки окей все у свідомому і підсвідомому рівні, але на рівні несвідомому десь там сидить порівняння себе з кимось. Я можу бути краще, ніж вона. Я можу досягти більшого, ніж вона. Або я все ще недостатньо хороший для чогось. Дякую, холодильник. Холодильник з вами погоджується. <laughs> Окей, дивимось третій варіант. Свідомість. Що у нас тут? Угу. На свідомому рівні в третього варіанту це оце от поток. Тобто ви відкриваєте себе в чомусь, можливо, новому. Ви розумієте свою роль, ви намагаєтесь пливти за течією і виходити з якогось такого, можливо, з такої летаргії, та? Тобто раніше ви себе не проявляли, ви не вибирали, що ви хочете, ви навіть не особливо розуміли, що ви хочете їсти. У мене таке було колись. Я не знала, що я хочу. Мене спитають там, тим, апельсини чи мандарини? А я знаю. Я що, пам'ятаю, як вони взагалі смакують? Тобто тут про те, щоб зрозуміти, що ти хочеш, хто ти. На навіть такому банальному дріб'язковому рівні. Якщо я хочу їсти, і що я хочу там одягти сьогодні. А не що випало з шафи, і не що там було по знижках в сільпо. <laughs> Розумієте, про що я? Тобто виходите з цього, з такої зажатості внутрішньої, можливо. Більш Вільний, вільне плавання мені от іде, вільне плавання, просто, можливо, вчитесь плавати та в океані розуміння, хто я і що я хочу. Це дорога, це шлях на все життя. Ви за один день не зрозумієте, хто ви і що ви хочете. Завтра це зміниться, післязавтра ще, а потім ви там зустрінете людину, людина вам щось скаже, і це складеться пазл. Тобто майте на увазі, що це от виход із оцього кам'яніння, яке досить часто супроводжується, дякую, холодильник, він буде мене підтримувати сьогодні цілий день, яке супроводжується стресом. А ми зараз, в принципі, всі в стресі, апріорі вже рік живемо. Це досить складно віднаходити себе по таких маленьких крихтах, куди я хочу піти. А може я не хочу нікуди йти, а мене тягнуть кудись йти. Вилазьте, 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 шукайте, що є ваше і в чому вам комфортно, в хорошому сенсі. Не в сенсі, я там сижу вдома, бо я не гарна і не хочу, щоб на мене дивились, бо я там, не знаю, погана шкіра, умовно, так? Тобто не в сенсі йти від себе, а йти до себе. <laughs> Отак от. Свідомий рівень. Підсвідомий рівень в третього варіанту. Мовчання. Дуже гарна карта, як на мене. Прям таки дуже гарна. На підсвідомому рівні тут в третього варіанту отаке відчуття, коли ти з надвору, з холоду, наприклад, та, зими, ти заходиш додому в тепло, і ти такий, як тут добре, як тут спокійно, і я можу просто посидіти тихо, попити чай там після важкого робочого дня, тихо, спокійно. Я мовчу всередині не тому, що мені немає що сказати, а тому, що мені забагато що є сказати, і тому мені важко визначити, що з цього всього треба сказати першим. Тобто в цьому контексті тут може бути як і такий більш позитивний момент, що ви calm, ви спокійні, ваше підсвідоме – це така спокійна ріка. Та? Але з іншого боку, як мені відчувається, тут може бути момент, що ви себе штучно робите спокійним, ви перебиваєте собі якісь емоції, які треба було б відчувати насправді, які треба було б проговорювати. А ви мовчите, бо ви думаєте, що вам нема з ким поговорити. Можете поговорити зі мною в коментарях <laughs> і написати, як жахливо, що я не витягла заварник з чашки, і вас тепер дуже бісить цей звук. <laughs> І про те, скільки в мене суржику. Говоріть, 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 говоріть. Якщо треба, хай прорве. Це окей, я це розумію. Коментарі – це топ.
І в нас несвідоме, що у вас тут робиться. <laughs> Дуже гарна така вогняна карта. Якийсь такий фенікс, як на мене, да? Інтенсивність, порив, бажання. І вона дуже різко контрастує з підсвідомим. Тобто, якщо на несвідомому рівні вам хочеться щось зробити, наприклад, там на несвідомому рівні хочеться прям якогось такого драйву, хочеться зробити те, що ви не робили раніше. Хочеться взяти, блін, життя в свої руки і зробити те, що ви хочете. Банально піти волосся відстригти, бо ну все, мені набридло те довге волосся, хочу коротке. Чи в зелений пофарбуватись, боже, да робіть, що хочете, та? От несвідомо про це говорить. А підсвідоме, воно так стишує, заспокойся, та нащо тобі то все, там гроші витрачати, будеш виглядати як неясно що і так далі. Тобто тут така, такий дисонанс між внутрішнім сильним несвідомим бажанням щось зробити і підсвідомим просто от ніби плівкою накрили, так стишити все, заспокоїти. Подумайте, про що це може бути для тих, хто вибрав третій варіант. І ми підбираємося до кінця. Четвертий варіант – свідомість. Ага. На свідомому рівні у вас продумування якогось плану, у вас прораховування, а треба, не треба, буду, не буду, що з цього вийде. Це якісь нові можливості, які відкриваються вам, і ви хочете спробувати, ви, можливо, думаєте про це. Це може стосуватися там, як і роботи, так і навчання, так і стосунків. Тобто це просто якісь нові можливості, які перед вами відкриваються, і ви про них думаєте. Досить таки непогано. Підсвідомий рівень. Угу, угу. Підсвідомий рівень. Йти на компроміс. На компроміс, який вам не хочеться йти. Можливо, заради того, щоб ці можливості вигоріли, вам доведеться вести себе не так, як ви хочете, там, бути добрим з людиною, яка зробила вам зло. Тобто, або, можливо, навіть самим собою вкласти якусь угоду, яка вам не дуже імпонує. Ну, от, грубо кажучи, я зараз от взяла аскезу. Я взяла аскезу, і е, я позбуваюся своєї дуже поганої негативної е, звички, некорисної. Я взяла аскезу. І це домовленість з самою собою. Мені не, <laughs> мені незручно, мені важко, мені хочеться це все кинути. Але я з собою домовилась, що я, наприклад, отримую якісь можливості, коли я цю аскезу пройду.
Тут може бути в такому контексті. А може бути, грубо кажучи, що ви змушуєте себе робити не те, що дійсно вам імпонує. Тому що так треба, тому що так мама сказала, тато сказав, там подруга сказала, тому що всі так роблять і вам так треба. Тут може бути такий контекст. І несвідомий рівень, що у вас тут відбувається. Mm-hmm. На несвідомому рівні прям така краса. От весна-весна, мені не подобається ці два деревця. На несвідомому рівні тут бажання подружитися. Якщо цей компроміс – це про угоду з самим собою в будь-якому значенні, яке я вже озвучила, то це про бажання подружитися. Можливо, вам не вистачає якоїсь близькості. І несвідоме про це прям кричить. Що таке дружба? Це обмін, як і будь-які стосунки. Даєш – отримуєш. Даєш – не отримуєш – це не дружба, це не стосунки. І навпаки. Подружитися з собою, подружитися з природою, з місцем, де ви живете, з людьми. Це складно, особливо там в дорослому віці заводити друзів, але ніхто не каже, що це повинні бути такі от друг як психотерапевт, та, який буде тільки вислуховувати, як у вас все погано. Це може бути просто людина, з якою ви будете там ходити в боулінг, бо вам подобається, цій людині подобається. Зв'язки, зв'язки, поєднання, взаємовідносини. Несвідомо говорить про це. Отже, ми з вами розглянули чотири варіанти. Загальний розклад, надіюсь, кому з вас це було корисно. Пишіть коментарі, підписуйтесь і давайте почнемо нашу подорож в Таро українською. <laughs> Рада була бути з вами. Bye-bye. До наступних зустрічей.